Дихання – це перший найважливіший паттерн в житті людини. А другий – це хода. Для того, щоб дістатися до їжі, до укриття, знайти партнера для відтворення репродуктивної функції, треба рухати кінцівками і пересуватися в просторі, і це є хода. Антропологи кажуть, що саме здатність людини довго і витривало йти дала нам можливість вижити в суворому тваринному світі. Там, де у людини не було і немає ніяких переваг перед великими та й не дуже великими тваринами. Тож хода – це природньо. Якщо ви не любите ходити, можливо, варто спитати себе чому. Можливо, ви занадто швидко втомлюєтесь. Можливо, саме під час ходи у вас щось починає боліти, і так не має бути. Тому варто звернути увагу на поставу. Постава – це все, починаючи з амортизуючої функції стопи, роботи нервової системи, закінчуючи розташуванням голови над точкою опори. Ніколи не пізно почати працювати з поставою, і, можливо, через деякий час ви помітите, що ви перестали уникати ходи і ходите із задоволенням. До того ж, хода – це краще безкоштовне тренування, яке тільки можна вигадати там, де працює все тіло. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху без болю.